Мої вітання. Попри все, з вами починаємо сьогодні з гарних новин. Завдяки вам і вашим донатам за останню добу для наших захисників ми придбали 100 магазинів. Загальна вартість 94 тисячі гривень. Квитанцію бачите на екрані. Мій низький уклін кожному з вас за ваші донати. Ви молодці. Окрім ворогів зовнішніх, яких ми всі з вами знаємо, у нас є ще вороги внутрішні. І от хочеться про них поговорити. Я зараз кажу про фейки, які від мого імені збирають, в тому числі, кошти на Збройні Сили України. От такі крисаки і підараси. Трошечки уваги. Зараз на екрані ви побачите сторінки фейкові. Це не мої сторінки, я до них не маю жодного стосунку. І я прошу вас знайти їх або за посиланням, або за самою картинкою і заблокувати. Зробіть, будь ласка, це не тільки для мене, а й ще для того, щоб у нас з вами не крали кошти, які ми і так по копійчині з вами збираємо для Збройних сил України. Значить, перша сторінка, дивимося. Фото в кружечку, там, де я, значить, з пальмою, це не моя сторінка, це фейк. Якщо у вас виникла проблема, звертайтесь, разом ми вирішимо її. Відчуваєте втому, напруження. Боже, який, блядь, піздьош. 1300 читачів у цій сторінці. Будь ласка, зверніть увагу, блокуємо нахуй. Далі, значить, друга сторінка. Я з такими длинненькими сережками. Ой, така симпатюлечка прям. Значить, з таким вирізом неприличним. Премія битви. Офіційна сторінка. Пишіть в особисте, астролог или екстрасенс. Тільки тут всі питання. Так, значить, це також фейк. Це що у нас? Це Фейсбук, мабуть, да? Всі посилання на отакі сторінки є в закріпленому коментарі. Переходимо або по картинці шукаємо. Так, також піздьош. Значить, третє, це вообще, це просто моя любов. Тікток. Мене нема в Тіктоку, мене нема в жодних телеграм-каналах, мене немає. Я не консультую людей по телефону, я не відповідаю безкоштовно на питання. Я з цього починала свою кар'єру. Значить, що далі я не роблю? Я не роблю по смс-кам не відповідаю, я не відповідаю в телеграм-каналах, я нікому сама не пишу в Фейсбуці, нехуй мені більше робити. Єдиний номер для запису на прийом зі мною, онлайн-прийом, там, де ви мене бачите, там, де ви мене чуєте, це тільки номер телефону, вказаний зараз на екрані: 098 589 21 50.
І це TikTok. 122 тисячі фоловерів, 122 тисячі 100 читачів. Ну, це якийсь йобаний піздець. І що вони роблять? Дивіться. Значить, ми ж з вами робимо не просто так біля обличчя, щоб складно було мене вирізати, такі водні знаки. Значить, у вигляді QR-кодів для донатів, ви всі знаєте, що з цим робити. І номер телефону. І ось вони, підари, замазують ще й гербом України. Бачите? Гандони. Значить, дякую вам дуже. Можете ділитися мені в Інстаграм, писати або сюди в повідомлення, що ви зайшли, що ви молодці, що ви їх заблокували. Я дуже-дуже сильно буду вам вдячна. А тепер до роботи. Наступні дні будуть вирішальними у питанні досягнення миру в Україні. Президент Фінляндії Стубб. Наступні дні, наскільки вони будуть вирішальними? На кону лот під назвою Україна, її плодюча земля, роботящі люди. За цей лот зараз ідуть торги. Дійсно, найближчі пару днів буде виділений, визначений головний меценат, головний власник, головна людина, яка претендує, людина, організація, країна, яка претендує на нашу батьківщину. Чи щось з цього вийде, що планується? Ну, однозначно ні, звиняйте. Але гроші вкладати можна і навіть, ну, потрібно в Україну. Це добре. Оце все, що вирішується в ці дні наступні. Очікуємо на організацію візиту Зеленського до Штатів у найближчу можливу дату в листопаді, щоб завершити фінальні етапи та досягти домовленість із Трампом, заявив Умеров. Значить так, Зеленський до Штатів. І що, типу, нам з того, да? Зеленський летить до Штатів. Після цієї зустрічі для нас з вами результат.
Дуже хірова поїздка, навіть гірша, ніж ото, коли Трамп щось пиздів про костюм. Пам'ятаєте? Ще гірша буде поїздка. Ну, результати її. Але я ще раз кажу, це не остання, не перша, не остання поїздка. План Трампа щодо врегулювання війни в Україні вимагатиме згоди інших країн-членів НАТО, оскільки торкається їхніх інтересів. Прем'єр Британії Стармер. Так, значить, питання таке. Чи погодиться, дадуть свою згоду члени НАТО на план Трампа? Залюбки, їм же похеру, аби їх не чіпали. Мої зайчики, молодці. Україна погодилася обмежити чисельність ЗСУ до 800 тисяч військових. Financial Times, посилаючись на високопосадовців. Зменшення чисельності Збройних сил України. Ідіть у сраку. По 2 мільйонам гривень на житло, по 2 мільйони гривень на житло отримують українці, чиї домівки залишилися на окупованих територіях. Отримати ваучер на 2 мільйони зможуть лише ті, отак, спокійно, значить, хто не має іншого житла на підконтрольній території України, не має іншого житла свого, або що за формулювання розпливчате, або типа людині взагалі нема де жити, вона як безхатько має бути зареєстрована, чи що. Не отримував раніше державну допомогу на придбання житла, має підтверджений статус ВПО. Ну, це не складно. Так, значить, чи дійсно українці, чиї домівки залишилися на окупованих територіях, отримують ваучер на 2 мільйони гривень? Ну, тут треба попотіти для того, щоб всі документи, які мають бути, предоставити. Це перша історія. Друга історія. Як всі починаються у нас обіцянки нашої влади щодо всім по тисячі, всім по 5, вчителям вже зарплату підняли 800 тисяч разів, і медикам, і військовим, військові вообще в шоколаді. Значить, все починається з того, що пиздять вони красиво, гарно, дійсно виділяють кошти на це, дійсно показові якісь роблять такі, знаєте, подачки, по-іншому не можу це назвати. А потім, знаєте, так чомусь відбувається, що дуже багато коштів, ну, типа, дуже швидко кошти закінчилися. Ну, така історія. Почали дорогу будувати, і поки її, знаєте, до половини дійшли, вже грошей нема. Миші поїли чи що. Хоч би не позорилися. Таке обіцяють. Так, жодні визнання окупованих територій Україна не прийме, жодних змін до Конституції України вносити не буде. Це червоні лінії. Радник голови ОП БЕВС. Так. Жодних змін до Конституції України. Зараз питання в двох речах. Питання перше. В намірах тієї країни або організації, або людини, яка найбільше ставить на нас, за нас, на карту, да, цієї війни, які наміри будуть. Ми це з вами трошки згодом подивимось, бо це вирішується от прямо зараз і найближчі пару місяців буде вирішуватися це питання. І друге питання заключається у самих формулюваннях. Тут нам треба брати приклад у Рашистської Федерації в тому плані, щоб писати все так, щоб потім, так як вони звикли, все можна переформулювати, все можна абсолютно знайти нові якісь трактовки і на свій лад якось переозвучити. Отак. Дякую.